Потрібен якийсь пам'ятник котлеті.
Суп — це певною мірою заспокійливе.
А я взагалі людина-суп.
А харчо, окрошка, буха, борщ зелений, а, борщ рибний.
Рамен і собо. Ми любимо тебе, суп, дуже-дуже любимо. Всім привіт! Це подкаст «Бички і кабачки». Мене звати Віка. Я журналістка, кулінарний і кавовий гік. А, а поряд зі мною Аня.
А, всім привіт! Я дослідниця їжі е, к- греків Надазов'я, знавиця тисячі рецептів з кабачка. А, і я хочу тобі з самого початку запропонувати такий невеличкий короткий бліц, окей?
Так, так, я готова, я таке люблю.
Суп на обід. Їсти чи не їсти? Ось у чому питання.
Їсти.
Чи нормально їсти на обід лише кавун?
Нормально.
Чи можна їсти котлету без гарніру, або це кримінал?
М, Ні, це зовсім не кримінал. Можна, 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 можна. Готувати у відпустці норм чи стрьом?
Дуже стрьом, інакше це не відпустка.
Обід без хліба. Це окей чи святотатство?
Це окей, але це не відміняє того, що хліб всьому голова.
Це подкаст «Бички і кабачки», і сьогодні ми будемо говорити про обід. Загалом традиція, що ми маємо їсти три рази на день, це доволі сучасний винахід, бо в історії Європи люди їли двічі на день, це сніданок і вечеря. А обід ніколи не був фіксований прийом їжі, не, не було для цього спеціального часу. Це було щось між сніданком і вечерею. Обід став важливою частиною лише з індустріальною, моєю улюбленою революцією, яка в мене причина цьому завжди. Але, блін, воно так і є. Е, величезна маса людей, да, почала працювати поза домом, на фабриках, заводах, і з'явилася ціла інфраструктура, з'явилася перерва, ота сама перерва на обід. І потім вже це стало частиною того, що треба їсти у фіксований час і три рази на день.
Це знаєш, зараз ось, е, особливо після ковіду, і зараз, в які ми часи живемо, що дуже багато людей, е, працюють віддалено, теж було б дуже круто мати, е, якийсь фіксований час на обід. Ну, мені здається. І от, наприклад, що ми зараз взагалі на обід їмо? Ну, насправді це не так багато варіантів. Це або перша страва, якийсь суп, або це друга страва, або це якийсь бутерброд чи шаурма. Ну, і знаю людей, у яких це якісь, е, взагалі невеличкі перекуси, типу горішки, солодощі, фрукти, булочки. Але загалом, е, у нас в Україні дуже сильна традиція супів, <laughs> ну, як би там не було.
Та перша страва – це просто, да, це, це для нас святе, я згодна з тобою.
Якщо вже про святе, то, звісно, не можемо оминути борщ. Традиційний червоний, борщ зелений, борщ рибний у нас в Надазов'ї. Він е, був доволі популярний в свій час. Я його готувала вже пізніше. Я дізналася, що його робила моя бабуся. А, і він готується саме в Надазов'ї з бичків, але знаю, що, наприклад, на Одещині там використовують іншу рибу. А, і також, якщо ми говоримо вже про наш морський регіон, то це е, юшка з риби, тобто ось ця традиційна уха, особливо якщо це ще свіжий вилов. А, але знаєш, ось я нещодавно полюбила харчо або шурпу, ось все ще з бараниною, і також серед моїх улюблених супів це окрошка.
Я люблю рамен і фобо. Я, може, така якась е, е, новомодна любителька. Ні, звісно, я люблю борщ, е, я люблю уху і різні супи. А я взагалі людина-суп. Я кулінарний хрестоносець з купою мужності і серцем повним тепла. Ви можете мене також називати королевою бульйону, хазяйкою місо або імператрицею незвичної їжі.
І також людиною, яка а, познайомила мене з фобо. Я пам'ятаю, як ти мене привела у заклад на Привозі, <chuckles> і це було дуже смачно. Ну і загалом, коли ми говоримо про суп, то це може бути не лише смачно, а й навіть е, цілюще. Звісно, всім відомі ці рецепти, коли застуда, випити е, свіжого бульйону, так, це може працювати. І хоча зараз е, гастроентерологи говорять, що саме для шлунку це не обов'язково взагалі, е, якщо вам не подобаються перші страви, то їх можна і не їсти, і бути здоровими, але все ж таки е, ось е, суп, те, що він тепленький, гарячий, особливо якщо це холодна пора року, він може психологічно дати тобі якесь відчуття безпеки, якесь відчуття спокою і е, можна сказати, що суп – це певною мірою заспокійливе.
Ми з тобою сьогодні адвокати супів цієї прекрасної страви. Ми любимо з тебе суп, дуже-дуже любимо.
Подкаст «Бички і кабачки», коли їжа тримає, поки весь світ злітає з петель.
Але крім збереження здоров'я, суп може ще й заощадити гроші. Я вважаю, що це один з найбільш економічних способів приготування. А, наприклад, бульйон для супу можна готувати великими партіями, а, порціями, партіями, потім його з- заморожувати цими по- порціями. Е, Я заморожую бульйони вже дуже давно.
І, але перший досвід був не дуже вдалим. Е, скляна банка тріснула в морозилці, і довелося літр е, смачного неймовірного бульйону викинути. Ти коли-небудь робила бульйон із залишків е, рослинних відходів, кісточок чи м'ясної обробки?
Загалом я не дуже великий знавець бульйонів. У мене це традиційні там м'ясо з кісткою, риба. І я зараз тільки-тільки починаю, ам, знайомитися з тими моментами, коли можна туди поставити одразу, е, коріння селери, імбир, ще якісь спеції, там цілу цибулину чи щось таке, тому для мене це поки що нове.
Це дуже доступно, це скорочує харчові відходи, м, тому що якщо зазвичай ми ми ріжемо якусь петрушку, фенхель, якісь е, корінчики, е, то ми просто це викидаємо, а це можна не викидати, це можна збирати в один якийсь там пакет, коробочку, заморожувати і потім а, додавати в бульйон. Це дає неймовірний смак. А, м, це така дуже якась смачна форма чаклунства, я б навіть сказала.
У мене зараз в морозильці є, а, орегано і базилік, і я думаю, що це буде якесь чаклунство наступним бульйоном.
Ем, я б, знаєш, що згадала про бульйонні кубики е, Маггі Галіна Бланка. Ну, Пуаро. Це, блін, ну, це це зовсім не реклама, це просто а, е, наше дитинство, мені здається, вони були всюди, їх всюди додавали. Але це не не винахід е, сучасності. Я хочу розказати про древні бульйонні кубики, прабульйонні кубики. Е, вони називалися вони називалися щось на кшталт портативний суп. Е, він ще був відомий як е, е, кишеньковий суп або телячий клей. Ем, це винахід вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, е, яким користувалися британські моряки і дослідники. Як його готували? Ем, дуже повільно й довго варили м'ясо та кістки до створення насиченого бульйону. Е, потім його кип'ятили і випаровували, поки він не ставав схожий на желе. Потім це желе сушили.
А це прадід холодця? Чи це не зовсім про те?
Ні, це не прадід холодця, це прадід е, бульйонного кубику. Отже, цей портативний суп е, сушили, потім він ставав твердим, таким шкірястим і, ну, яким чином його а, оживляли? Просто додай води, гарячої води.
Про те, що просто додай води і холодець, е, ти мені нагадала історію, що я знаю, а, людину, яка просто брала холодець і гріла його в мікрохвильовці і мала суп.
Я читала е, таку цікаву інформацію, що за загалом холодець виник е, як е, А, теж якась прадавня форма супу на півночі, я вже не пам'ятаю деталей, але я пам'ятаю, що якраз пастухи, а, використовували його як, е, теж такий собі портативний а-ля суп, е, тому що його можна було носити з собою і потім, м, а, розводити <chuckles> з чимось іншим.
І якщо ми говоримо про супи, то зараз, в принципі, дуже багато людей, е, вони все ж таки обідають бутербродами.
Але, з іншого боку, сендвіч – це ефективно і швидко. А, Європа відійшла від супу на обід тоді, коли робочий ритм зробив повноцінну трапезу дня посеред дня незвичною. І була стерилізація. Так що бутерброд переміг не смаком, а швидкістю, простотою, мобільністю. Загалом будь-яка їжа, яка сподобалась, може поміститися в бутерброд, і можливості тут просто безмежні. Е, хто такі Кубано чи Рубен? Вони всі бутерброди. Мені здається, що ознакою slow life має стати суп. Як ти думаєш?
А, це, типу, що ти можеш собі приділити, виділити час, щоб спокійно його гаряче поїсти, смакуючи. Ти знаєш, якщо не помиляюся, я чула, що, а, у Франції було, а, поганою прикметою, взагалі дурним тоном, а, якщо ти їв обід там швидко за десять хвилин і кудись біг. Особливо, якщо ти їв не сам, а в компанії. Ось це про щось таке?
Я думаю, що так. Або це те, що називають новим люксом, коли можна неспішно почитати книжку, неспішно поїсти, тому що бутерброд, е, шаурма, там, якісь завертайли – це все-таки швидкість, ну і неспішно поїсти суп. І, і зварити його це ж, е, треба знайти теж час.
Перед цим випуском ми проводили в соцмережах опитування серед наших підписників, а, про те, як обідають вони. Розкажи про результати.
Е, в нас більшість наших, е, читачів-слухачів проголосували за, е, другу страву.
Бички і кабачки. Я готую не їжу, я створюю свій дім.
Ну, що таке українська друга страва? Давай це обговоримо.
А, в принципі, я теж не частіше, не так вже часто я їм супи. У мене теж, в основному це друга страва, але, наприклад, сьогодні у мене суп був на вечерю. Якщо говорити про традиційні другі страви українські, то, е, до появи картоплі основним гарніром в українському обіді це було пшено. А, це був куліш або каша, і Лише у дев'ятнадцятому столітті картопля його трішечки так е, витіснила. Мені здається, що картопля з чимось м'ясним, е, з котлетами, фрикадельками, е, з різними іншими м'ясними стравами, вони у нас досі, скажімо так, в топі обідів.
Котлета – це взагалі українська стала класика. Мені здається, що нам в Україні потрібен якийсь пам'ятник котлеті. Це страва, яка має один постійний рецепт, в принципі, е, смак, який е, всім зрозумілий і відомий. Але я все-таки більше люблю фрикадельки. От фрикадельки, е, для мене важлива різноманітність, в них можна додати різні трави, е, різні соуси додати, і буде просто фарш сьогодні, а завтра вже якась е, інша страва, через місяць ще інша страва. Я б ще назвала вареники, голубці і налисники ще, ну, трошки так, це не обід, але це український такий prep meal. Тому що дуже багато людей, і ще пельмені, пельмені ще. Дуже багато людей е, і за кордоном, і в біженстві, і в міграції, і в Україні заморожують е, вареники, пельмені, голубці. Е, вони або самі це роблять, або купують в магазині, або є люди, які навіть будують на цьому цілий бізнес. І зараз я не кажу про ем, велику компанію всім відому, я кажу про українських жінок. Ем, все, все ж таки це здебільшого жінки, які і в Україні, і за кордоном заробляють собі на життя, тому що тим, що роблять пельмені і вареники, тому що це, мені здається, страва, яка об'єднує всю Україну, всю Україну.
Е, і так ми підійшли до тіста, і ще один дуже популярний гарнір – це макарони.
Я макарони люблю. Е, можливо, не так, як мій син е, малий, але і в моєму дитинстві були трохи інші макарони, зовсім не такі, як зараз.
Подкаст «Бички і кабачки». Тут говорять про їжу так, як про людей, яких ти любиш.
І останнє відкриття – це паста а ла водка. десять хвилин вариш макарони, а потім ще десять хвилин пояснюєш сусідам, чому так голосно співала у каструлю.
<laughs> Це анекдот?
І, е, так, це анекдот, це, це не жарт, це справді реальна страва, її придумали у десь вісімдесятих роках, е, здається, е, італійці в, е, в Америці. Страва стала а, дуже популярною на молодіжних дискотеках, е, а потім поширилася в С Ш А, а потім пішла вже в Італію.
Я зараз розкрию комусь секрет, а комусь просто хтось вже знає, навіщо в цій страві взагалі горілка. Е, соус для цієї пасти робиться з томатної пасти і вершків. І всі ми знаємо, що буде з вершками, якщо їх змішати з томатною пастою. І якраз для це, це, це вже хімія, хімія. Відчуваєте, да? Пішли шкільні уроки або якась а, магія, магія. Е,
Ти просто сказала, що всі знають. От я, наприклад, взагалі з хімією не дружу.
я зараз реально розкажу секрет, секрет, увага. Ем, горілка е, зв'язує ем, е, вершки і томатну пасту і створює емульсію, цю глад, оцю гладку, оцей гладкий соус е, смачний. А всі градуси, вони випаровуються при приготуванні, тому це така дуже прикольна страва.
Ти казала про те, що в твоєму дитинстві макарони були, звісно, не такі, як в дитинстві твоєї дитини, але в нашому дитинстві макарони, вони дуже часто були шкільним обідом. А, і от е, дуже цікаво про те, які обіди зараз шкільні в інших країнах.
І я хочу додати, що не завжди ці, ці макарони були окремо один від одного. Це іноді був просто такий макаронний пиріг, да? Всі бабах туди на тарілку. А туди по кетчупу. Бабах! Ні, я думаю,
Ти не завжди розумів, чи це макарони, чи це вівсянка.
я думаю, да-да, щось таке про пиріг. Та що там з е, їжею в інших країнах?
А, таких ізисків немає, як було в наших школах, але ем, наприклад, у Франції це обов'язково салат, це якась основна страва, це може бути м'ясо з картоплею, сир. А в Японії рис, риба, овочі, молоко, фрукти, також це може бути і суп. А в Фінляндії для учнів обов'язково подають гарячий суп, можливо, тому що там холодно, як ми казали, що він гріє. А, він може бути гороховий або рибний. А ось в Італії, звісно, що це ось десь все ж таки макарони є на обід. А, це паста з м'ясом або рибою.
Ну, зараз про макарони.
Так. <chuckles> А, паста з м'ясом або рибою і також, а, фрукти.
Але всі ми знаємо, що в багатьох країнах, я не буду зараз перераховувати, е, діти в школу носять з собою ланчбокси. Е, і тут мені згадується одразу один із інстаграмний батько. Він складає своїй дочці якісь просто мішленівські ланчі, там є і восьминіги, чи восьминоги, восьминіги, восьминоги, ем, і філе міньйон, і ще якась там риба, і якісь раки, ну, і рис, і різні-різні дуже овочі, і якісь фрукти екзотичні. Ам, В принципі, якщо придивитися, то а, м, так, там багато дуже складників цього ланчу, цей ланчбокс такий а, з різними відсіками. Але всі ці страви приготовані дуже просто, з мінімальними зусиллями, воно або запечене, або зварене, тобто немає якогось такого дуже довгого процесу приготування. Але ж все одно це треба час на закупи. Е, я вже не кажу про гроші, не будемо рахувати тут гроші. Час на закупи, час на приготування і де він це бере, я не знаю. Для мене це загадка. Але я б хотіла, щоб мені робили такі обіди. Якщо хтось хоче подивитись, називається нік Тайлер Як.
Ти кажеш про те, що де ж брати весь цей час на закупи, на приготування. Я теж щиро не розумію, де мені взяти час на закупи і приготування вечері, <laughs> тому що наступний наш випуск буде саме про вечерю.
І тому на цій прекрасній ноті про те, що нам потрібен час для приготування їжі, для приготування вечері, для приготування наступного випуску, ми будемо завершувати.
Це був подкаст «Бички і кабачки». Їжте смачно та залишайтеся з нами.
Па-па!
Почуємось!